Пропоную швидку гімнастику даоську. Проснувшись з ліжка, ми не встаємо, а просто лежачи робимо ці вправи. Розтираємо, розтираємо наші руки, щоб вони були максимально гарячі. І ложимо їх на очі. І робимо ось такі легкі, легкі, легкі притискання до тридцяти раз. Потім ми робимо ось такі рухи, також до тридцяти раз від підборіддя до вушок. Притискаємо наші вушка також тридцять раз. Розтираємо наше чоло в одну і в другу сторону до тридцяти раз. І робимо ось такі рухи руками. Це все ми робимо лежачи на ліжкові тридцять раз. І ось такі рухи в сторони руками. Все це допомагає зробити певні енергії в внутрішньому стані. І остання вправа, коли ми ставимо наші ручки на шию і іншою ручкою робимо рухи до нашого пупка. Ось так. І робимо глибокі вдохи, видихи.